Це Трибухівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Функціонує він лише чотири роки, але успішно обслуговує понад п'ять тисяч мешканців громади. У медзакладі працює п'ять лікарів загальної практики сімейної медицини, які надають також психологічну допомогу.
Заклад має підписаний пакет і також успішно надає допомогу людям, які зараз відчувають стресові ситуації, відчувають тривогу, неспокій у зв'язку з тим, що в Україні йде війна.
Завдяки співпраці місцевої влади та керівництва центру у закладі вдається надавати дещо ширші послуги, аніж прийнято на первинному етапі надання медичної допомоги. Тут на день роблять тридцять-сорок аналізів, зокрема визначають рівень глюкози у крові та холестерину, а ще проводять експрес-тест на гепатит С, гепатит Б, а також ВІЛ-інфекцію. Також у центрі, окрім дорослих, обслуговують найменших пацієнтів.
Хочемо зважитись, помірятись, чи ми вже дуже великі, чи підросли, чи все у нас добре.
Це ж не місто, але от ти можеш прийти і до лікаря, і здати аналізи, не потрібно десь їхати, шукати, де з дитиною. От, і так само є денний стаціонар, якщо потрібно якісь там покапатися чи полежати. Ну, всі умови є. Що не потрібно десь там чи на Тернопіль от їхати, чи до Бучача, ти можеш собі прийти по місці проживання.
Також у Трибухівському центрі первинної медико-санітарної допомоги є маніпуляційний кабінет. Саме під час зйомок на перев'язку прийшов військовослужбовець, який отримав травму, захищаючи нас. Також є денний стаціонар. У такий спосіб медики кажуть, вони ближчі та доступніші для своїх людей.
Денний стаціонар обслуговується, коли людина, наприклад, має підвищений тиск, коли нервологічні щось мають якісь захворювання. Також можуть бути і, наприклад, от цей пацієнт у нас, наприклад, капається від цукрового, в нього це планове, він колиться від цукру.
Метаболічна терапія.
Так, так, так. Ну і будь-які серцеві, до нас багато людей. Наприклад, до будь-що навіть і такі спеціалісти можуть назначати, які там вузькі спеціалісти, але людям далеко добиратися, вони не можуть добратися, треба ж з транспортом. А так вони приходять сюди і ми їх обслуговуємо, тому що вони наші пацієнти.
Загалом за місяць медики можуть провести понад тисячу маніпуляцій, адже у заклад звертаються не лише мешканці Трибухівської громади, а й навколишніх сіл.